Всім привіт! Я до вас сьогодні з невеличким оголошенням. Хочу вам представити себе особисто як викладача з англійської мови, репетитора, також перекладача письмового, але все по порядку. Отже, я є за освітою, за фахом викладач з англійської мови, більше 12 років стажу викладання маю, викладала у вищих навчальних закладах. З 2022 року, з жовтня місяця, я є офіційно фізична особа-підприємець, працюю репетитором на дому, викладаю діткам та дорослим як офлайн, так і онлайн. Ось для прикладу покажу вам, є біля мене тут допоміжні матеріали, як для наймолодших алфавіт, в ігровій формі картинки різного виду. Ну, дуже-дуже багато всього. Також допомагаю діткам готуватися до уроків. Ну, пояснюю все, що потрібно, все, що їх цікавить, все, що не зрозуміло, граматика тощо. Так само і з дорослими працюю, маю і газети читати, перекладати, різні тексти на абсолютно різні тематики, допомагаю підвищити розмовний рівень англійської мови. Ось так. Ще, крім того, я займаюся перекладом, я є перекладач за освітою і, відповідно, можете до мене звертатися, якщо щось комусь потрібно перекласти з англійської мови на українську і навпаки. Так що звертайтеся, в описі під даним відео я залишу номер свого телефону і так само можете в коментарях звертатися. Буду чекати. Дякую. Всім гарного дня!